Ми, власне, ініціювали цю прес-конференцію, тому що розуміємо, наскільки важливим є питання і привернути увагу громадськості до цього, що зараз діється, власне, в Тернопільській області. Тернопільщина чи не єдина в Україні область, де всупереч чинному законодавству, ігноруючи волевиявлення громадян, представники територіальної виборчої комісії більше двох років не вводять депутатів. Зрозуміло, що таким чином, всупереч думці вибору людей, один з найвагоміших впливів на рішення щодо життєдіяльності області має партія регіонів і її сателіти. Звідси ми бачимо, що члени Т В К на чолі з комуністом Іщенком спотворюють практично вибір Тернопільщини. В такій ситуації, як є, ми, власне, розуміємо, що є змінена практично політична карта, є волевиявлення виборців, є в кінцевому результаті невведення депутатів і спотворена політична карта Тернопільської області. Це є надзвичайно важливо. Ми вважаємо, що і ми завжди були за правдивий вибір. Люди зробили свій вибір на виборах, і він би мав відбуватися, депутати мали би могти виконувати свої депутатські обов'язки. На жаль, на сьогоднішній день цього немає. Т В К блокується, голова Т В К не виходить на зв'язок, він не виконує безпосередньо своїх обов'язків, і за цього ми маємо цю ситуацію, яку на сьогоднішній день ми вважаємо злочинною, і ми розуміємо, що за цими діями стоїть партія регіонів і її сателіти.
Вона тягне за собою надзвичайно важливі наслідки. Тому що я не знаю, чи хтось із тернополян хотів би, щоб вся Україна розуміла, що те, що декларує від імені Тернопільської області і жителів Тернопільської області партія регіонів і її сателіти, що це є думкою терно... мешканців Тернопільської області. Я переконана в тому, що саме своїм вибором люди вказали, чиї, чия ідеологія їм більш притаманна і чиї політичні погляди вони хотіли би розвивати. Окрім того, внаслідок такого спотворення волевиявлення виборців може виявитися, що ряд важливих для життєдіяльності області рішень приймаються зовсім не такими, якими б хотіли бачити її мешканці. Ну, припустимо, та сама приватизація, скажімо, ймовірна чи неймовірна, або просто навіть позиція стосовно Почаївської лаври, яку, очевидно, мешканці Тернопільської області мають чітку і хотіли би, щоб представники ті, яких вони обирали, саме її висловлювали. Це може стати принциповим і для життя області загалом, і для висловлення позиції громадян області.
І у кожному з цих рішень, знову ж таки, щоб не бути голослівними, є, процитую вам, визнати неправомірною бездіяльність Тернопільської обласної виборчої комісії щодо нерозгляду питання про заміщення депутатів Тернопільської обласної ради. І наступний пункт. Зобов'яза-, зобов'язати Тернопільську обласну виборчу комісію розглянути питання щодо заміщення депутатів Тернопільської обласної ради, які достроково припинили свої повноваження відповідно до звернень Тернопільської обласної ради відносно виборчого списку кандидатів у депутати Тернопільської обласної ради від Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Рішення датоване дев'ятого червня дві тисячі одинадцятого року. Отже, з дві тисячі...
Що то за суд, перепрошую зараз зразу.
Е,
Уточнюю.
Тернопіль, так, окружний, постанова окружного суду. Отже, рішення за дві тисячі одинадцятий рік, тринадцять рішень за дві тисячі одинадцятий рік не виконується.
Тому що інакше бути не може. І яка би не була та чи інша амбіція, вона ніколи не може бути вищою, ніж те, що зараз у нас накопичується. Дуже коротко хочу пояснити, у нас якраз тут теж, я бачу, присутні є спеціалісти з бюджетних програм, тобто без бюджету, дотаційна область, вона в поганому положенні однозначно. Ми теж вчора дуже довго от аналізували, бо підходить кінець місяця, що буде. Безумовно, буде адміністрація, так як вона відповідальна за всі процеси, які є, з них питає вплоть до президента, вони будуть шукати якісь там кредити, перестрахування, інші шляхи для того, щоб виплатити заробітну плату. Правда, вона піде з запізненням, але такі варіанти можуть мати місце, хоч вони і не є там всі правильні і добрі. Але у нас є друга проблематика, тому що якщо районні лікарні вони тримають на собі швидку допомогу, то місто, тобто у нас зараз нема швидкої допомоги в районах, а є так якби працівники лікарні, які їздять на швидких допомогах. Воно ще буде триматися більш-менш купи, а от місто Тернопіль зробило правильно, тобто згідно закону, Надал Сергій Віталійович, як міський голова, виконав закон і виключив з мережі фінансування швидку медичну допомогу. І вона то січень ще їздила, але зараз кінець січня підійде платня заробітної плати. А ми повинні проголосувати бюджет для того, щоб пішло фінансування з обласного бюджету. Його немає, тому найбільша небезпека – це є швидка допомога. То приїжджало дві швидких допомоги. Тобто перша, яка приїхала, вона не мала тих засобів для швидкого реанімування. Зокрема, там не було дефібрилятора для запуску серця при його зупинці, не було таких речей, які би спасли людині життя. І тому саме ця реформа, вона передбачає екстрений виклик, тобто в обмеженні часу, в контролі часу, тобто є різні випадки. Тобто якщо якраз цей випадок, тобто людина стікає кров'ю, має приїхати швидка за п'ять хвилин, наприклад, але не за п'ятнадцять, тому що кожна хвилина є важливою.
І ось це є нам яскравий такий страшний приклад того, що нам необхідна вкрай реформа. Я повністю погоджуюся, що немає ще програми, нема описаних тих деталей, як ми вийдемо на ту швидку допомогу, яка нам потрібна, яку ми заслуговуємо. Її треба шліфувати, полірувати, робити якнайкраще. Але починати з першого кроку – це створення організації, почати фінансувати, і ті речі ми зобов'язані. Також я повністю підтримую, що потрібно вводити депутатів, тому що там, де є порушення, я його ніколи не ховаю. І навіть особисто сам, якщо не правий, то кажу, тут я не правий, визнаю. Це дуже добра риса, якщо кожен так собі буде ставитися самокритично, буде нормально. Так по депутатам теж хочу, щоб ви побачили мої особисті дії. Буквально, коли перше засідання у нас не вийшло, я звернувся до наших новообраних народних депутатів, звернувся в Це Ве Ка і по всім каналам, які можуть дати ефект від нашої діяльності. Якщо хтось дивився на сайт Тернопільської обласної ради, прес-служба інформувала, що пішли значні зрушення. То приїжджало дві швидких допомоги. Тобто перша, яка приїхала, вона не мала тих засобів для швидкого реанімування. Зокрема, там не було дефібрилятора для запуску серця при його зупинці, не було таких речей, які би спасли людині життя. І тому саме ця реформа, вона передбачає екстрений виклик, тобто в обмеженні часу, в контролі часу, тобто є різні випадки. Тобто якщо якраз цей випадок, тобто людина стікає кров'ю, має приїхати швидка за п'ять хвилин, наприклад, але не за п'ятнадцять, тому що кожна хвилина є важливою. І ось це є нам яскравий такий страшний приклад того, що нам необхідна вкрай реформа. Я повністю погоджуюся, що немає ще програми, нема описаних тих деталей, як ми вийдемо на ту швидку допомогу, яка нам потрібна, яку ми заслуговуємо. Її треба шліфувати, полірувати, робити якнайкраще. Але починати з першого кроку – це створення організації, почати фінансувати, і ті речі ми зобов'язані. Також я повністю підтримую, що потрібно вводити депутатів, тому що там, де є порушення, я його ніколи не ховаю. І навіть особисто сам, якщо не правий, то кажу, тут я не правий, визнаю. Це дуже добра риса, якщо кожен так собі буде ставитися самокритично, буде нормально. Так по депутатам теж хочу, щоб ви побачили мої особисті дії. Буквально, коли перше засідання у нас не вийшло, я звернувся до наших новообраних народних депутатів, звернувся в Це Ве Ка і по всім каналам, які можуть дати ефект від нашої діяльності. Якщо хтось дивився на сайт Тернопільської обласної ради, прес-служба інформувала, що пішли значні зрушення.
Мільйона гривень, така сама, як вона була в минулому році по е, цьому безпосередньо матеріал для швидкої невідкладної невідкладної допомоги. І є зараз ще, ви знаєте, та програма по гіпертоніках. Тобто в минулому році ми мали тільки з вересня дев'ятсот тисяч, зараз чотири мільйони е, триста сорок сім, тобто медикаменти без, безкоштовні знижені.
Збільшили.
Ем, Так, обласні заклади охорони здоров'я порівняно з минулим роком, по-моєму, що на, тільки на сорок процентів мають кошти на придбання медикаментів. Власне, вони вимагають додаткового збільшення. Але ця проблема не області, це Міністерства фінансів, тому що такі розрахунки зроблені Міністерством фінансів. Власне, ми от послали цей запит до бюджетного комітету, щоб при перегляді бюджету по охороні здоров'я відкоригували цю цифру. Як воно буде, будемо бачити.
Ну і щоб ми розуміли, ми якби задавали питання і начальнику управління, і інше, тому що якщо дивитися в бюджет, наскільки йде на медицину, це доволі великі кошти, так? Але скільки йде безпосередньо кожному, от у нас, ну якби кажуть, не дай Бог не хворіти, але коли людина приходить в лікарню, що їй може забезпечити держава? Безкоштовно. Цього ми не маємо. Скажіть, от в цьому бюджеті, скажіть, що людина має на рік? Один шприц, одну вату. Ну от що безпосередньо, люба людина, яка прийде в лікарню, що їй держава може забезпечити? І це є важливо для кожного громадянина, бо всі це розуміють.
Риторичне питання. Дякую. Можливо, ще запитання якісь є?